Ти вперше стикнувся з тим, що хочеш додатково заробляти, і ти не знаєш, де себе можна зреалізувати, так, щоб не вкладати гроші, працювати з інформаційними послугами, не брати відношення і стосунки з товаром, бо не хочеш туди-сюди робити відправки, оця купа складу в себе вдома мати. І чудовий варіант для тебе буде це співпраця з німецьким виробником LR Health and Beauty, який вже працює 37 років. Він налагодив всю логістику на території 28 країн. Тож ти маєш можливості розпочати власний міжнародний бізнес, інформаційний, бо компанія є виробником, в неї є власні виробничі потужності, вона має власну наукову раду. І в чому ж твоя задача? За що ти будеш отримувати кошти і за що тебе компанія буде спонсорувати? По-перше, ти створюєш власний бренд, адже німецька компанія – це якість, це безпечність, це органічність, натуральність. І в будь-яких навіть дуже малесеньких деталях ти будеш впевнений або впевнена в тому, що якість не перевершена. От представ, ти займаєшся крутезним, високоякісним продуктом. А що тобі для цього треба? Тобі треба знайти клієнтів. І от саме за те, що ти знаходиш клієнтів, компанія тобі сплачує кошти. Тож розвивай власний бренд, розвивай довіру до себе, розберись в продуктах, головних продуктах, які мають попит на ринку, і почни їх просувати. Будуй команди, навчай людей, як розвивати власний бізнес, і в тебе все буде окей.